Усім доброго дня! Готую курячі стегенця в вершково-гірчичному соусі. Легко, швидко, неймовірно смачно. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. Нам знадобляться, звичайно, курячі стегенця, 100 грам, 100 мл вершків, приблизно 100 мл курячого бульйону я взяла, сіль, спеції, звичайно, гірчиця. І найкраще до гірчиці та вершків підійде укроп. Укроп у мене заморожений, якщо маєте свіжий, звичайно, це набагато краще. Звичайно, часник, пару ложок борошна. На розігріту сковорідку викладаю топлене вершкове масло. Якщо у вас немає топленого вершкового масла, берете будь-яке вершкове масло або рослинну олію. В миску викладаю 2 столові ложки борошна, додаю спеції, дрібку солі, все це гарно перемішую. Помиті, почищені курячі стегенця. Як бачите, я зняла шкірку, добре їх помила, можна їх не обсушувати, тому що буду обкатувати, обвалювати в борошні. З борошном соус буде більш густий і смачніший. Викладаю на розігріту сковорідку. Додаю трішки вершкового масла. Викладаю роздавлений часник. І вливаю бульйон. Кришка в мене ось таке ситечко, дуже зручне, яке не поглинає вологу. Гарно протушкувалися і зараз я займуся соусом. До вершків додаю 1 столову ложку борошна, яке в нас залишилося від панірування, і гарно перебиваю виделкою. Викладаю гірчицю і знову перемішую. До соуса відразу ж можна додати і укропчик, що я і роблю. Заливаю соусом.
Протушковую ще буквально 5 хвилин, і стегенця готові. Неймовірно смачні, соковиті, соус з гарним оригінальним смаком. Я вам раджу приготувати. Додаю пару гілочок тим'яну, і стегенця в вершково-гірчичному соусі готові. Раджу приготувати. Це дійсно дуже смачно. Готується швидко, легко і дуже смачний додаток до будь-якого гарніру. Готуйте, смакуйте. Щиро дякую вам, що були зі мною, і до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.